Пацаны, за яким настроєм виїжджаєте на агробизнес? Отличный, отличное настроение. Коли ти ми побачимо вже у складі? Давно не виходив вже, ладно. Ну, Надеюсь, що скоро стараюсь на тренировках.

это... Слышишь, как они здесь звонят, позвонили раз, я говорю, да, он ну даже в Днепропетровске. Звонят, ну что, ну, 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 два ну, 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 Джонатан, как ты? Хорошо, и ты? Нормально. удачи. Луис, ты выучил Привет. русский чуть-чуть. Ты уже знаешь чуть русский? Ну, Ждем от тебя гола. Давай, в агробизнесе гол надо. Okay, Давай, гол. Okay, удачи. Go. Go. Спасибо. Стас, привіт! Як насліп перед виїздом? Вічно. Давно вже ти не забував, чекаємо від тебе голу. Всі болівальники чекають голу від тебе. Я сам чекаю голу від себе. Давай, бажаємо удачі у агробізнесі. Коментатор в мухе, п'яне говно, що то з ним залишилось. Що ви курите, Олександр? можна ознати? Олександр, що ви п'єте? Які напідки? Відправляю вас вперше на виїзд, щоб ви першу перемогу нарешті здобули. На виїзді ще не вигравали. Коли до. вже це буде перемога, скажи, Бодя. Е -е, вівторок буде перемога. Чекаємо. Приїдемо з перемоги. Так. Давай, удачі. Всім побажав Дякую. удачі. Відправляю вас усіх. Дякую.